Доброго всім вечора, це doGames, і ми сьогодні продовжимо грати в Зоряні війни Галактика Героя. Сьогодні десяте лютого, і це вже п'ятдесят шоста серія. Наче грали два дні назад, але ціла купа контента. Саме головне, сьогодні я хочу спробувати пройти випробування кораблів на Зету. Справа в тому, що у нас є отакі, така подія три рази на тиждень, де можна, можна отримувати Зету, тому дуже-дуже хочу її взяти. Також сьогодні у нас останній день епізоду трека, треба нам закрити якомога більше квестів. Дивіться, вже всі квести повідкривалися. Також сьогодні ми сходимо на Омегу, сходимо на Гранд Арену, покачаємо пачку на Rey, розберемо пошту. Коротше, купа контенту, погнали. По традиції починаємо з пошти, дивіться, Гранд Арена, ми перемогли, супротивник нічого не зробив. Також ще один раунд, ми також перемогли, також супротивник нічого не зробив. Вже дві перемоги, сьогодні у нас буде третій раунд. Потім територія за битву за територію гільдія зробила сто шістдесят айтемів, супер. Також тринадцять шматків на Ваттамбора, непогано, забираємо. І сімнадцять зірок, Джіаносі Сепаратісти, чотириста п'ятдесят кристалів, це дуже круто. Плюс кіротека, плюс шматків на тір тринадцять. Забираємо все. І в нас вже більше трьох тисяч кристалів, а це значить більше двадцяти шматків радуса. Супер. Одразу заходимо на прокачку на Rey. Дивіться, Фін у нас, ми йому беремо зірку. Також у нас зірка у штурмовика, чи піхотинця, як він правильно. До речі, зараз саме головна наша проблема — це відставання по зіркам, тому я вже двом-трьом героям намагаюсь брати додаткові спроби за кристали. Кристалів у нас достатньо, на радус ми візьмемо, але треба нам шматки. Тому що, дивіться, дуже багато персонажів вже нормально прокачані, деякі уперлись в тому, що в них нема сім зірок, тому треба відкривати зірки. І, до речі, давайте зробимо ще і цю Rey, тір дванадцять. Думаю, в наступному відео ми і прокачаємо скіли і сформуємо з неї пачку. Також повна тір сім, тепер у нас всі герої фіолетові. Так, комусь ще можна тір підняти одразу? Здається, пілоту, да, тір десять. І наче все по тірам. А ні. Ще Фін тір восьмий. По тірам все. Давайте просто поодягаємо шмотки, на кого можна, щоб ми бачили, що нам залишається фармити. Всю валюту гільдії ми реалізували. Сьогодні ми підемо на наступні байки. Тобто, значить, через два-три дня у нас буде знову купа валюти. І, в принципі, тір один валюта мені, скоріш всього, вже буде не так потрібно, тому що ми дуже швидко всіх одягаємо. Дивіться, взагалі з цим нема проблем.
Більше нам, звісно, треба tier два валюти буде, тому що за неї і ще шматочки реліків купляємо, і робимо реліквії. Ну нічого, нафармимо. Е, ось такий от у нас прогрес десь за три тижні. Дивіться, шість героїв вже тір дванадцять, троє реліки, Фін закрита ціль, ці всі фіолетові, ну і у п'яти героїв не вистачає зірок. Також ми купили п'ять шматочків ратуса за синю валюту, залишається шістдесят. У нас більше трьох тисяч кристалів, і також я паралельно збираю синю валюту, вже дивіться, чотири тисячі дев'ятсот. Буде сім тисяч, це буде ще десять шматочків. Е, давайте тепер сходимо на епізод трек, подивимось, що у нас взагалі тут відбувається, що нам треба зробити. Так, це багнути не рахується, цей закритий закритий. Тут ми виконали три завдання, залишається чотири. Давайте заберемо одразу нагороди. Так, сорок перша, сорок друга, сорок третя. Так, сорок третя. І в нас залишається ще сім. Не впевнений, що ми все заберемо, тим не менш, зараз подивимось, що в нас виходить по квестам. Е, давайте почнемо з простих. Upgrade мод десять разів. Дуже легко. Заходимо, наприклад, в нашу Rey. Беремо стрілку на швидкість. Можна. Також беремо неодягнуту стрілку і одягаємо, наприклад, цю. Enhance, п'ятнадцятий рівень. Все. Квест закритий. дві тисячі валюти набрали. Це було легко. Далі нам треба вбити десять ворогів з Bad Bunch, е, персонажами. Е, що ми можемо зробити? Та дуже просто. Підемо, Bad Bunch — це світлі. Давайте другу локацію. Сходимо кудись. Давайте на третю сходимо. Ось сюди. Думаю, повинні затягнути. М-м, щоб не було дуже-дуже нудно. Якісь штурмовики, штурмовики, штурмовики. Ну, давайте сюди. Так, нам союзники не треба. Забираємо всіх. Вибираємо Bad Bunch. Хто у нас є? Аж два персонажі. Взагалі немає різниці, нам головне, щоб не було нікого зайвого. Погнали, да, неповний склад. І це відбувається ось так. Тобто йдемо на локацію, яка не дуже складна, і швиденько всіх вбиваємо.
Це також було легко, дивіться. Забираємо також цю нагороду. Тепер нам повинна зада-, задача про маркет. Я вже піддивився, мені здається, якийсь з гунганів. Давайте глянемо. Гунгани. Ось дивіться, є отака от властивість у гунгана. Е, він накладує маркет. Також, якщо лідер... Е, е, ля-ля-ля-ля. А, якщо ціль сепаратист, він також накладує на лідера ще один маркет на два ходи. Тобто одної властивості два маркет, але це на сьомому рівні треба шістдесят шостий рівень. Це у нас капітан Тарпалс. Давайте прокачаємо до його до шістдесят шостого. Витрачає гроші, звісно, але що поробиш, колись мені ці гунгани знадобляться. Також давайте його трошки запромоутимо. І ще, певно, одягнемо на нього якісь моди. Треба нам йому швидкість, тому що треба, щоб він походив перший. Ну, чи другий, чи третій. Це, в принципі, не сильно критично і важливо. Е, пу-пу-пу. Давайте я йому одягну моди з чопера. У чопера наче нормальні по швидкості моди, і буде легко потім одягнути їх назад. Одягаємо це, це, одягаємо, одягаємо. М-м, де наш чопер? Одягаємо. І трикутничок. Є. Ітого ми маємо двісті швидкості, не дуже щоб багато, але цього вистачить. І я вам покажу, як дуже легко і швидко можна проходити ці квести. Дивіться, щоб не витрачати енергію, заходимо в події, вибираємо подію випробування, забігаємо сюди, у нас якраз всі сепаратисти. Давайте одразу підемо на першу битву. В принципі, може взяти наших феніксів. Я не думаю, що нам це буде велика проблема. Мгм. Вибираємо Гунгана, вибираємо нашого Тарпала. Ось таким сквадом. Давайте спробуємо. Я вам покажу, в чому суть. Перший ход, вибираємо якусь ціль, наприклад, цього. Мінус. Тут також мінус. Е, пу-пу-пу. Головне, щоб наш Тарпал встиг, встиг походити і його не встигли вбити. Це щось скидаємо і ось. Це нам не треба, а нам треба... Ага, я молодець, я не прокачав властивість. Виходимо з бою. Ну, суть то ви поняли, <clears throat> але давайте я вам покажу, як я, воно все-таки проходиться. Щось я весь час попадаю на цього Хан Соло. Щось він від мене хоче. Так, гунгани, Тарпал, ця до сьомого рівня, да. Погнали прокачувати. У нього саме на шостому-сьомому відкривається маркет, а раніше нема від нього нам сенсу. Повертаємось назад на події, вибираємо гунганів, тим же составом. Да. Тарпал, удар, удар. Пс.
Ладно. Давайте так. Е, знов таки, я не, не то взяв, не той удар. Вибачаюсь. Е, давайте, щоб не було так багато дамагу. Так, моя спроба номер вісімнадцять. Не вбиваємо лідера. Е, не вбиваємо лідера. І робимо цей удар на союзника. Бам! Два рази, автобой і закінчуємо. Все. Е, нам зараховується дві маркет. Тобто нам треба виконати всього п'ять боїв і виконаємо цю місію. Погнали! Хоч і не з першої спроби, але легко ми все це проходимо. Нарешті я перестав підтуплювати і легко закриваю цей квест. Дивіться, заодно ми зробили вісім битв, виграли. Е, наскільки я розумію, якщо я не плутаю, давайте спробуємо автобой. До речі, Чує у нас зібрав одну шмотку. Ну, давайте одразу йому одягнемо. Давайте спробуємо сюди. Автобой, вісім спроб. Да, бачите, автобой також зараховується, і це означає, що ми закриваємо всі квести в епізод треку. Давайте перевіримо. Да, закриваємо, отримаємо вісім тисяч. І того ми отримали сорок шість етапів. Забираємо всю нагороду. Ну, непогано. Тепер давайте продовжимо з випробування на кораблик. Я дуже хочу цей Ability Ship. сорок сім хвилин у нас залишилось. Дивіться, що нам тут потрібно. По-перше, шість кораблів. шість кораблів, п'ятизіркових, це не проблема. Я зараз знайду ще один кораблик. Але саме головне, нам необхідно Executrix, е, п'ятизірковий. І ось цим є деякі нюанси. Дивіться, якщо ми зайдемо сюди, в нас одна з п'яти вимог. В чому проблема? Треба чотири кораб-, п'ять кораблів чотирьохзіркових, але лише темних. Переходимо в наші кораблі, і я вам хочу нагадати, що в нас кораблі прокачані лише повстанців і трошки супротиву. Тобто з темними кораблями у нас реальна біда. Але є трошки-трошки гарних новин. По-перше, Houndtooth – це вже перший корабель. По-друге, T-Silencer, дивіться, шматків у нас аж, здається, на п'ять зірок буде. Цього поки пропустимо. Так, далі Бомбер в нас є, теж виходить п'ятизірковий. Рап один чотирьохзірковий. T-Advanced поки пропущимо, хочу ще оцього взяти. А, ні, до речі, не зможу, тому що він у нас буде однозірковий. Дивіться, в нього класна мощь, тому що класний пілот, але шматків лише на одну зірку, а треба чотири зірки. Тому будемо активувати саме T-Advanced, він у нас виходить шестизірковим вийде, і трошки прокачаємо Вейдера. Тож, погнали, давайте T-Silencer, апгрейд. Раз, два, три, Да, п'ятизірковий, в нього класна мощь за рахунок того, що Кайло Рен вже золотий, тір дванадцять, то буде до-, гарна нам допомога. Ті-бомбер просто активуємо. Непоганий танчик. У мене був, е, флот імперський, то він класний. Плюс він необхідний на ще одну легенду, тому хай буде. Одразу прокачуємо його до, давайте, сімдесят п'ятий рівень. У нас не так багато валюти кораблів. Е, далі активуємо раб один. Дуже гарний корабель, красивий. На ньому літає Боба Фетт. Боба Фетт у нас також, е, непогано прокачаний, тому в нас двадцять чотири тисячі мощі. Е, до речі, при кожній активації корабля ми отримуємо дуже-дуже багато мощі, тому що прокачаний пілот. І одразу активувався корабель з тою мощю. Далі T-Advanced – це корабель Дарт Вейдера. Здається, з четвертого епізоду фільму. І робимо його п'ятизірковим. І, здається, так, одразу шестизірковим. Так, що у нас тут виходить по пілотам і по кораблям? Давайте Слейв прокачаємо, шукати не будемо. Прокачаємо його також до сімдесят п'ятого рівня. Е, трошки прокачаємо йому скіли. Качати, не перекачати, так. Певно, не будемо сильно з цим заморачуватися. І також цей скіл. Навіть сильно не вчитуюсь, що я там качаю. Ресурсів поки вистачає. А, шістдесятий рівень. Давайте також ті Silencer підкачаємо. Також до сімдесят п'ятого. Ну, темні кораблі нам ще знадобляться, тому хай будуть прокачані. Тут також прокачуємо трошечки. Думаю, ці три корабля у нас будуть основа. Ну, і ще бомбер, звісно, буде. Так, тому бомбер також прокачуємо йому скіли. Так, це щось цікаве, але не можемо його качнути. Ну, не страшно. Е, бомбер чим класний, він збиває всі бафи, накладує вогонь, плюс в нього постійна провокація, тобто його б'ють. Так, і вейдеровський корабель. Давайте його також прокачаємо, але лише до шістдесят п'ятого рівня. Не вистачає ресурсів. Класний корабель, але остаточним принципом отримував, отримав найменше в нас. І дивіться, в нього майже не качаний пілот, тому заходимо на Вейдера, піднімаємо його. Не дуже хочу витрачати прям всі гроші. Давайте вісімдесятий рівень. І робимо зірки, тому що це дає дуже багато йому мощі. Ну, давайте його одразу сімизірковим зробимо. І прокачаємо трошки.
Вже сім тисяч мощ, сім чотириста. Ось так от, сім дев'ятсот. Повертаємось в його корабель, дивіться, шістнадцять тисяч мощі. Ну, плюс-мінус нормально. До речі, дивіться, з цими кораблями майже плюс сто тисяч мощі набрали. Нещодавно був лише лям. Отак от вона швидко і якісно набирається. Давайте тепер до випробувань. Заходимо на Executrix. Звісно, про нього я взагалі забув, тим не менш, спробуємо так зайти. Візьмемо бомбером одразу, незважаючи на те, що у нього маленька мощь, він хай буде тут. Ці два танка будуть утримувати ворогів, і потім зайдемо цими двома кораблями. Ну, думаю, що у нас все вийде. Подивимось. Ну, це було взагалі не складно, наша команда легко справилась, отримали саме головне шматочки, плюс купа ресурсів. Йдемо одразу піднімаємо зірку нашому кораблю, і мені здається, що я зробив одну дуже погану річ. А ні, в мене, бачите, міг витратити всі ресурси, але слава Богу, мені вистачило. п'ятсот тисяч у нас іде на ап, але я вже бачу, що інші кораблі не факт, що в мене вистачить на них. Заходимо на Free Challenge, заходимо на матеріали, і тепер вона зелененька. Так, наскільки я розумію, тут можна використати будь-які кораблі. Давайте візьмемо наших феніксів. М-м, кого нам тут взяти? Ну, давайте одразу візьмемо Rey і в під-, підкріплення. Ну, давайте спробуємо ось так. Мені саме головне, щоб ми не втратили кораблі. Хоча, наче, може, один можна і втратити. Тоді ми отримаємо три зірки і зможемо автофармом фармити Зету. Ну, це було непросто, але дивіться, ми отримуємо Зету. Да, викинули на дві зірки, тому доведеться ще раз ходити. Ну, я не знаю, може спробуємо трошки іншим складом. Де наш бомбер? Може наш бомбер трошки зможе витримати ворогів? Звісно, я не впевнений в цьому. Пробуємо ось таким складом. Нам саме головне, щоб нам reinforcement перший закинули Rey. Тоді є шанс.
Здається, це пішло ще складніше, тим не менш ми знову перемагаємо і знову отримуємо зету. Це означає, що ми зможемо три рази на тиждень заходити сюди і її отримувати. Хочу швиденько забігти на подію на Омегу. Дуже проста подія, сьогодні тут для імперців, тому це взагалі не проблема для нас. Швидко заходимо, забираємо всі три битви. Цих подій нагороди невеличкі, але з цих невеличкості і формується перевага, тому все, що можемо, забираємо. Давайте тепер сходимо на Гранд Арену, подивимось, хто проти нас. Я бачу вже вісімсот сімдесят шість очок у нього, тому, здається, нас тут поб'ють, і поб'ють дуже боляче. Давайте глянемо. два і вісім мільйонів. Ціла купа реліквій. Чесно, навіть напрягатися не буду. Заходимо, вісімсот, тобто він все, що міг, нам пробив. Повний склад третього, третіх реліків. Тут п'ять реліки і ще є склад, дивіться, Кенобі, е, Світлий Реван. Коротше, дуже-дуже поганий для нас склад. Давайте спершу, що зробимо, одягнемо Чопера назад і збігаємо на одну битву. Давай назад твої моди. Це у нас було у Гунгана. Гунгану вони вже не потрібні, а Чоперу, звісно ж, таки потрібні. Повертаємось назад. Йдемо одну битву проводимо, отримаємо очки. Це, звісно, буде не перемога, тим не менш, треба приймати участь, щоб отримувати кристали. Вибираємо склад наших феніксів. Погнали. Бачили, як ми швидко їх розбомбили. Ну, мої фенікси дуже швидкі, тим не менш, я далі не піду, далі нас розвалять. Ну і останнє, що я вам покажу, розкажу, це, звісно, в нас стартувала е, війна за територію. Наші зараз виставляють захист, давайте подивимось. Селікс, Фенікс плюс Рекс. Давайте сюди поставимо е, наших феніксів.
Так, нам треба виставити два захиста, для цього, і, і за цього ми отримаємо достатньо очок, щоб отримати в кінці нагороду. І давайте на задній захист поставимо кого? Ну, наприклад, сквад на Rey. Ось так. Ну і ми сходимо ще на клан боса. Наші вже майже набило тридцять шість мільйонів. Це я вже зроблю без відео, тому що тут, в принципі, нічого не, не помінялось. Ми так само бігаємо двома отрядами на релік п'ять, і тут на голду на, на тір дванадцять. Тож, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми погнали далі.